Обмін досвідом, нові виклики та об'єднання. У Рівному відбувся обласний форум «Впливові та дієві». Андрій Токарський, голова Рівненської обласної організації «Громадянська мережа «Опора», розповідає, такий захід відбувається не вперше та спрямований на напрацювання рекомендацій щодо розвитку Рівненщини.
Ми хочемо також і поділитися досвідом тих організацій чи тих тематик, які для них зараз є важливими. Це і про ветеранів, це і про безпеку будемо говорити, це і будемо говорити про комунікацію, яка є досить важливою зараз для розвитку самого громадянського суспільства. Це будуть такі маленькі рекомендації, рецепти, як може працювати громадська організація, як може працювати влада.
На заході побувало чимало учасників, серед них керівники громад та громадських організацій. Артем Коновалов, програмний директор Центру розвитку громадської організації з Харкова, каже, такі події важливі та ефективні, оскільки дають позитивні результати.
Люди після таких подій, які тут є, надихаються. Вони такі: о, класно, є такі ж божевільні в хорошому розумінні, які переживають за звичайних людей. Ми надихнулися, побігли якось дужче щось робити, сильніше допомагати, сильніше відповідати. Довгий результат – це знайти партнерів і людей, які роблять щось подібне, щоб до них приєднатися і робити щось краще.
Разом з цим керівництво Рівного зазначає, робитиме усе задля того, аби співпраця муніципальної влади і активних громадських організацій і об'єднань було ефективним і взаємокорисним. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, завжди відкритий та готовий підтримати слушні ідеї від громадськості.
Викликів у нас дуже багато. Ви знаєте, це і війна, це Збройні Сили України, це допомога. А ми маємо не забувати також розвивати свою громаду. Тобто фінансування у нас обмежені, але ми не маємо розуміти, що в наших можливостях понаходити додаткові донори, понаходити додаткові можливості фінансування і робити так, щоб громада не відчувала дискомфорту чи нестачі коштів.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.